В Херсонській школі гуманітарної праці, що є базовою лабораторією Академії педагогічних наук України, вперше у Херсоні два роки тому відкрито інтернат для обдарованих дітей, що проживають у районах області. І якщо у перший навчальний рік тут утримувалося сорок дітлахів, що пройшли відповідне тестування, то сьогодні, вже на початку третього навчального року, на конкурсній основі у цю школу-інтернат Артема Кияновського потрапило вже понад вісімдесят учнів. Така динаміка цілком закономірна, адже Херсонська школа гуманітарної праці є кращим навчальним закладом в області, оскільки її вихованці без проблем стають студентами найпрестижніших вузів країни. А що ж самим дітям подобається в цій школі?
У нас есть много кружков, это танцы, пение, дизайн-студия. Мне вот нравится, что есть такие предметы, например, как театр, информатика. Ну, есть в других школах есть предмет информатика, но не в каждой школе работают на компьютерах. Э, В этой школе э, такое обеспечили.
Крім того, що у школі Кияновського активно розвивають потенційні можливості дітей, навчаючи таким предметам, як міфологія, історія філософії, історія права, без чого неможливо сьогодні уявити сучасну школу, тут також займаються розробкою учбових програм на основі власних методик. Не менше уваги адміністрація закладу приділяє створенню умов для комфортного проживання і фізичного загартування дітей. Так, у школі-інтернаті для обдарованих дітей є все необхідне, щоб почуватися як удома: затишні кімнати для сну і відпочинку, душові кабіни, гарна їдальня, де учням пропонується висококалорійне, якісне харчування.
Особое спасибо от мальчиков школы гуманитарного труда нашим поварам. Я уже учусь э, третий год, и меня устраивают аб- абсолютно все условия, которые нам создал Артем Александрович. Спасибо ему большое.
Черговим доказом визнання високого громадського статусу Херсонської школи гуманітарної праці є щорічні перемоги, які здобувають вихованці цього закладу на олімпіадах – міських, обласних, всеукраїнських. Посідати перші місця у рейтингу школі Артема Кияновського дозволяє талановите уміння висококваліфікованого педагогічного колективу донести знання до кожного учня, при цьому особливу увагу приділяючи гармонійному розвитку особистості в цілому. Адже саме тут вперше упроваджено в систему навчання такі предмети, як театр, історія релігії, історія краю, причому з освоєнням цих дисциплін на практиці. Учні школи бувають на екскурсіях в історичних місцях, стародавніх поселеннях, зокрема в Ольвії. Відвідують експозиції музеїв, зустрічаються із цікавими популярними людьми, маючи змогу прямого спілкування із знаменитостями. Таке насичене життя учнів Ш Г Т можливе лише за умови високої організації навчального і виховного процесу, дисципліні, до якої привчають дітей змалечку.
У нас э, как в школе, так и в интернате существует определенный режим, а также самоуправление, система самоуправления, которая позволяет детям, учащимся и э, жителям интерната все-таки раскрываться, показывать свои таланты, развиваться и духовно, культурно, и также углублять свои знания. В каждой группе существует э, староста, также есть министры, которые избираются ко- нашим коллективом. То есть э, для каждого ученика, для каждого жителя нашего интерната доступно раскрыть себя. И такие вот мероприятия, такое самоуправление, я считаю, позволяет каждому с раннего возраста развивать в себе такие качества, как самостоятельность, дисциплинированность и все-таки, мне кажется, целеустремленность.
Експериментальне навчання – це завжди цікаво і подобається як учням, так і вчителям, що розробляють методичні посібники, якими користуються викладачі багатьох шкіл. Тож Херсонська школа гуманітарної праці – це прогресивний учбовий заклад, що дає якісну освіту і у якому навчатися комфортно і престижно.
Херсонский областной совет, делая учебное заведение для одаренных детей, преследует цель не только э, найти и обучить одаренных детей, но и создать учебные пособия, курсы, методики и помочь для других учителей, для других учебных заведений. Сегодня мы делаем из старого здания, здание, которое не видело долго капремонта, красивое, хорошее, современное европейское здание. Вот вы сейчас видите, это строится, будет красивый обеденный зал, который может трансформироваться в актовый зал и в зал для проведения семейных вечеров, поэтических гостиных. То есть мы делаем все для того, чтобы как можно больше дети были заняты полезными, хорошими делами. Учиться сложно, учиться трудно, но это необходимо. И мы делаем все для того, чтобы наши ученики могли не просто много знать, но и могли еще, понимая красоту мира, принимать участие в творческих мероприятиях. В наших планах есть расширение, то есть на следующий год увеличивается число детей, проживающих в интернате. В то же время мы не ограничиваем набор для детей, проживающих в городе. То есть мы делаем все для того, чтобы как можно больше детей могло получать образование в учебно-воспитательном комплексе «Школа гуманитарного труда».